Майбутні чемпіони. У Черкасах відбувся обласний відкритий чемпіонат з греплінгу. У змаганнях взяли участь команди не лише з Черкащини, а й з Кропивницького та Київщини. Як дівчата та хлопці виборювали путівку на всеукраїнський турнір – далі в сюжеті. Відкритий чемпіонат Черкаської області з греплінгу зібрав понад 300 спортсменів. Пан Сергій приїхав вболівати за сина Богдана. Боротьбою хлопчик займається близько року, і це друга спроба вибороти золото на регіональних змаганнях. Такий вид спорту позитивно впливає на розвиток дитини, вважає тато спортсмена.
Це розвиває впевненість, в свою чергу, в дитини. Також це розвиває його настрій, рухатися вперед, змагання все ж таки. Ну і плюс здоровий образ життя.
Що кажете перед кожним виходом на татами?
Ну, що він самий сильний, найкращий, щоб додати йому впевненості в собі.
Хай подобається мені, хай ходить тут.
Зрозуміло. А дівчат захищаєш в класі, якщо хтось їх ображає?
Ну, так.
Спортсменка Дарина із міста Фастів розповідає, спочатку цей вид спорту не надто захопив її, проте кілька тренувань усе змінили. Тепер у неї нова мета – стати чемпіонкою.
Можу нікого не боятися. Коли я виграю змагання, мене приїжджають, всі хвалять, і мені це приємно.
Та яка в тебе?
Я хочу стати чемпіонкою світу.
Окрім Дарини, виборювали першість на татамі ще 20 одноклубників. Тренер команди каже, попри воєнний стан тренування не переривалися, а такі спортивні заходи варто проводити і під час війни.
Діти повинні розвиватися в будь-який час, там війна, не війна, ну це розвиток дітей. Якщо в нас буде здорове покоління, здорові діти, то це буде дуже чудово.
Наставник команди з Кропивницького Євген Харитоненко впевнений в успіху виступів своїх вихованців. Каже, не кожен піде шляхом професійного спорту, проте боротьба дає сили та витримку, а ще можливість захистити себе.
Тобто ми заздалегідь назначили собі ціль приїхати, зайняти призові якісь місця, тому що діти в такому віці майже на одному рівні. Ми починаємо залучати дітей з 2017-го на сьогоднішніх змаганнях, на даних змаганнях 2016 року. Завдяки нашим захисникам на передовій ми маємо змогу виховувати справжніх патріотів, справжнє майбутнє. Це наші діти.
В умовах воєнного стану регіональні змагання з греплінгу проводять з урахуванням безпекових норм, кажуть організатори. Щорічний чемпіонат під завершення сезону дозволяє не лише прокласти шлях до всеукраїнського турніру, а й подивитися на рівень спортсменів.
Наскільки вони виросли, наскільки вони стали сильнішими, да, щоб визначитися з командою, яка буде представляти нашу область на відкритих всеукраїнських змаганнях з греплінгу. Після нового року ми плануємо повести сильну команду. Минулого року ми завжди займали командні місця, перві, другі. В цьому році націлюємося бути тільки першими.
За результатами змагань понад 20 борців одного з черкаських клубів здобули золото та можливість взяти участь у чемпіонаті України. За перемогою у всеукраїнських змаганнях спортсмени матимуть шанс позмагатися у турнірах Європи та світу. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».